Турбує, що з вами, що вам в чому треба допомогти, я не бачу. Тому що кого не прийду, нічого нам не треба. Нічого нам, у нас все є, нам все файно. Тому я от скликаю і хотів би, чи в кожного є земля, дізнатися. От, нема, бачите? Чи діти влаштовані в садочки? У всіх. Чи кожен, <clears throat> наприклад, має і знає свої права всі? Що йому положено, як йому положено, на яких засадах він може, на що він може претендувати? Нема. Не знають. От я попрошу.
Головне. Вам мали б бути вручені, Оленка, буклетики всі. Там якраз розписано, маєте, хлопці, всі в руках в себе. Ну, там розписано всі повністю повноваження соціальні гарантії, які даються і по лінії управління соціального захисту, по лінії центру зайнятості, по лінії територіального центру, по лінії центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, департаменту землі.
Та, та, та.
Тому там вся нормативна база є. Тому, хлопці, ви голові говоріть прав, правдиву речі, тому голова з вами зустрічається, щоб реально відчути ситуацію, які у вас є проблеми і в чому які у вас є моменти напруги.
Та, бо потім буде.
Тому що зараз я, як керівник, гібелі дістану від міського голови, що я погано справляюся зі своїми функціональними обов'язками. Маєте всі буклети перед собою? Якщо мати вам роздавати, ну, показуйте.
І ще, значить, будучи в Києві, будучи на конференції, дізнався, що дуже багато того, що вам положено, ховається і скривається.
Є? Є.
І я зараз буду нові буклетики розробляти, я перебалакаю з паном <clears throat> Подлецьким, паном Іваном, щоб нові вам дати, і щоб ви знали, що і яким чином, на що ви можете претендувати. Єдине, що я би хотів, щоб ну, не, не, не нагліли, скажімо так, тому що держава знаходиться в дуже плачевному стані. Місто, всі почули, що місто виділяє там земельні ділянки, йде на зустріч, всі з району ринулися сюди, і ми навіть не можемо вам, ті, що потрібно, забезпечити.
Та, я не маю.
Прошу.
Я не маю.
Та-та, я, я, ви напишете заяву мені.
Вже написав.
М?
Вже написав, у мене там є участь перебування більше дев'яноста днів, рік і два місяці. І
Добре, я за... Нема тут першому заступнику свою заяву дасте. Добре, є перший заступник і, е, бо, та, і буквально, та, і я таких зберу е, людей, хто десь пропущені, де хтось не, не отримав землі, тому що у нас є двісті шістдесят чоловік, які вже отримали.
Зараз зайдете, тоді роздасте. Зараз зайдете після того збору роздасте.
От. І тоді е, ми вже закриємо це питання. Добре? Але не мовчати. Ну, я не можу за кожним прибігти і сказати, що потрібно, що треба зробити. Добре? Ви приходите, будьте активними і кажіть, що вам необхідно. Кажіть. Тому що аватари не, не стидаються. Розумієте? Абсолютно не стидаються. А оті люди, які пережили е, Побєду, Горлівку, Дебальцево, Іловайськ, ті чомусь кажуть, що їм нічого не треба. А ви мене в першу чергу цікавите. Добре?